Спогади про мою приголомшливу подорож у світ натуралістів пронизують кожен мій день. Випускницею станції юних натуралістів стати – це не просто досягнення, це зміна перспектив, збагачення знаннями і формування стійкого зв'язку з природою, що визначає моє життя усіма можливими шляхами. Позашкільна освіта завжди мала особливе місце у моєму серці. Вона відкрила для мене двері у світ досліджень, де кожна рослина, кожна тварина, кожен камінчик має свою унікальну історію. Мій розвиток як натураліста не тільки підштовхнув мене до вивчення природи, але й спонукав до глибшого розуміння важливості екології та збереження навколишнього середовища. Сьогодні, збагачена досвідом і знаннями, я використовую свої навички натураліста в різних сферах життя. Вони допомагають мені розуміти складні взаємозв'язки в природі, роблять мої подорожі неймовірними пригодами, а взаємодія з оточуючим світом – досконалою гармонією. Бути частиною цієї великої сім'ї натуралістів – це підтримка, натхнення та безмежна радість. Ми обмінюємося знаннями, досліджуємо невідоме та глибоко цінуємо кожен момент, проведений разом. Натуралістичний погляд на світ – це не просто упередженість, це спосіб життя, який впливає на кожну мою дію, кожне моє рішення. Так, бути натуралістом – це назавжди. Це обіцянка залишатися відданим природі, навіть у найбільшому місті, у найгустішому лісі або на самотньому березі. Це призив до дії, до допомоги, до захисту кожного куща, кожного птаха, кожної річки. І я щаслива, що можу пройти цей шлях рука об руку зі своїми однодумцями, бо натураліст – це стан, що осягає душа, і він назавжди плекається любов'ю до природи.
Мене звуть Катерина Максименко. Я була вихованкою районної станції юних натуралістів. Близько 15 років тому я зробила і презентувала свою першу наукову роботу про найкращі методи вирощування чорнобривців. Здавалося б, така дрібниця, проте для мене це було важливо, адже бути частиною СЮН – це не лише про покращення знань про природу, але й чудовий шанс навчитися презентувати свої ідеї на широку публіку без тремтіння у колінах. Бути юним натуралістом – це також про творчість із користю. Особисто я обожнювала створювати малюнки про збереження навколишнього середовища та захист тварин. Я вдячна станції юних натуралістів за можливість подорожувати нашою неймовірною країною. Київ, Львів, Мукачево, але найбільше запам'яталися Умань та парк Софіївка.
В той день була неочікувано сильна злива, проте наш настрій залишався позитивним завдяки Рикуновій Наталії Сергіївні. Я не знаю, звідки в неї стільки енергії та терпіння працювати з підлітками, проте я вдячна за її підтримку та вміння підбадьорити. І, мабуть, найважливіше, що б я виділила для себе у райсюн – глибше знайомство зі своєю малою батьківщиною. Для мене це відбувалося завдяки дружбі з іншими вихованцями СЮН. Адже кожен з них розказував про свій населений пункт, традиції, шкільні активності. Саме так складалося моє уявлення про Покровський район, який став для мене більшим, ніж просто назви на карті. Тому хочу подякувати усім, хто причетний до районної станції юних натуралістів. Завдяки вам я розумію, наскільки важливо берегти природу. Я знаю, що таке єдність, знаю, що можна і потрібно шукати однодумців. І нехай маленькими кроками, але втілювати свої ідеї в життя.
Доброго дня, мене звати Раков Андрій, я технолог з агрономії в німецькій компанії BASF, де займаюся створенням нових гібридів пшениці. Паралельно з роботою навчаюся на аспірантурі для отримання ступеня доктора з філософії. Серед закладів позашкільної освіти навчався в Великосілківській станції юних натуралістів та Донецькому обласному еколого-натуралістичному центрі, в гуртках «Еколог і я», «Юні рослинники», біологія рослин та юні захисники природи з керівником Раковим Юрієм Володимировичем. З цих гуртків мені найбільше запам'яталося це участь в всеукраїнських конкурсах, на яких я мав можливість отримати велику кількість різноманітних знайомств. Але найбільше вдячний гурткам за те, що вони допомогли мені вибрати мою теперішню професію та ще тоді в шкільні роки дало базові профільні знання в моїй сфері. Учнівській молоді зараз я би побажав в першу чергу це не забувати отримувати задоволення від позашкільної освіти, а також старатися отримати якнайбільше корисних знань та навичок, що допоможуть в їхній майбутній професії.
Привіт, друзі! Мене звати Катя. І я минула вихованка гуртка «Юні екологи», а потім гуртка «Дитячий екологічний рух ДОЕНЦ». І у свій час я також була головуючою на засіданнях дитячого екологічного парламенту. Наразі я навчаюся у Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна на другому курсі. І моя спеціальність – це державне управління. Одним з найяскравіших спогадів з позашкільної освіти є, мабуть, участь у екологічному проєкті, де ми разом з однодумцями проводили акції з прибирання та озеленення нашого міста. Бо такі акції не тільки допомагали зробити наше середовище чистішим, що також є вже добре, але й вони навчали нас цінувати природу та відповідально ставитися до навколишнього середовища.
Взагалі, відвідування гуртків дало мені багато чого корисного. Я навчилася аналізувати екологічні проблеми, розробляти проєкти та презентувати їх перед аудиторією. Це допомогло мені сформувати мою екологічну свідомість та стати такою активною громадянкою, що дуже важливо у моїй спеціальності. Я хочу побажати учням, які зараз відвідують гуртки, завжди бути відкритими до нового, не боятися ставити запитання та шукати відповіді на ці питання. Пам'ятайте, що кожне заняття – це крок до вашого майбутнього, і що позашкільна освіта відкриває перед вами великі можливості. Дякую за увагу! Успіхів вам у вашій освітній та особистій подорожі!
В загальному, що б я хотіла розказати про ДОЕНЦ, це те, що це без перебільшення буквально найкращі роки за все моє життя, бо те, що дав мені ДОЕНЦ, і той досвід, який я отримала завдяки всім цим виїздам по містам, всім цим науковим конференціям та науковим роботам, це просто неймовірний досвід, який зробив просто величезний вклад у моє майбутнє та становлення мене як особистості. Але найголовніше – це друзі по всій країні, тому що кожна конференція – це нові знайомства, це завжди комунікація з людьми, це добре розвиває ваші ораторські навички і просто знання. Це неймовірний досвід. І я дуже вдячна всім, хто якось залучений до того, що я пройшла це. Бо отак.
Я Семенова Тетяна, випускниця Донецького екологічно-натуралістичного центру 2023 року, вихованка гуртка «Психологія» Гродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Зараз я студентка Полтавського державного аграрного університету, навчаюсь на факультеті технологій тваринництва та продовольства. Та вивчення психології було для мене надзвичайно цікавим і корисним досвідом. Це відкрило переді мною новий світ знань і вражень. Кожне заняття ставало справжнім захопленням, а кожен вихід на природу чарував своєю красою та неповторністю. Екскурсії, акції, проєкти, науково-дослідницькі роботи. Мене приваблювала можливість спостерігати за живою природою. Це було захопливо. У нас також були заняття з психології, де ми дізнавалися про різні аспекти людської поведінки і розвитку. Ми вивчали емоції, особистості, способи міжособистісного спілкування. Це допомагало нам краще розуміти себе та інших. Інших моментів було проведення психологічних експериментів серед учасників гуртка. Ми досліджували реакції на стрес, емоційні стани та способи вирішення конфліктів. Це було дуже пізнавально і захоплююче.
Кожне заняття в гуртку було не лише вивченням нових фактів, але й спілкуванням з однодумцями, розвитком навичок співпраці та лідерства. Ми разом вирішували завдання, проводили дослідження і планували заходи з охорони природи. Дорогі теперішні вихованці гуртків, з повагою і підтримкою я, як колишня учасниця гуртка, хочу висловити вам кілька побажань і порад. Насолоджуйтесь кожним моментом. Навчання в гуртку – це чудовий час, який ви можете запам'ятати назавжди. Насолоджуйтесь кожним заняттям, екскурсією та спілкуванням з однодумцями. Відкриті для нових знань, відкривайте світ знань і можливостей, які вам пропонують у гуртку. Будьте цікавими, активними і відкритими для нових ідей і досвіду. Ставте перед собою цілі і дотримуйтесь їх. Визначте свої особисті цілі та намагайтеся досягти їх у своєму навчальному шляху. Це допоможе вам розвиватися і зростати як особистість. Будьте активними учасниками, беріть участь в усіх заходах та проєктах гуртку. Не бійтеся запитувати та ділитися. Завжди питайте, якщо щось не зрозуміло, і діліться своїми думками та ідеями. Взаємодія з іншими допомагає збагачувати досвід кожного учасника. Майте позитивний настрій, не забувайте про позитивний настрій та радість від навчання. Це допоможе вам бути впевненим та успішними у своїх зусиллях. Бажаю вам всім наснаги, впевненості і творчого натхнення у вашому навчанні. Нехай гурток стане для вас місцем, де ви відкриваєте себе, розвиваєте таланти і знаходите нових друзів. Нехай кожен день принесе вам радість від відкриття нових горизонтів і досягнень.
Вітаю! Мене звуть Гнибіда Анна. Багато років я була пов'язана з екологічною просвітою в обличчі Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Мій шлях розпочався ще в школі. У 11 років я вперше взяла участь у конкурсі з роботою про першоцвіти. І мені це дуже сподобалося, тому наступні 5 років до закінчення школи я активно займалася науковою діяльністю про вирощування сої у Донецькій області разом зі своїм керівником. Протягом цього часу я була активною учасницею районних та обласних конкурсів, а також брала участь у всеукраїнських конкурсах та міжнародному симпозіумі. Достатньо часто я займала призові місця та ставала фіналісткою як обласних, так і всеукраїнських конкурсів, які проводилися ДОЕНЦ та Національним еколого-натуралістичним центром. Завдяки позашкільній освіті я набула дуже багато різних вмінь та навичок, які, безперечно, допомогли мені у подальшому навчанні і, звичайно, у роботі. Я навчилася виступати перед публікою, грамотно та зрозуміло висловлювати свої думки та доносити їх до оточуючих.
Отримала великий досвід у створенні робіт різного вмісту та роду, знаходити та працювати з інформацією, працювати з документами та багато іншого. Після закінчення школи я на деякий час перервала свій зв'язок з центром, але у 2015 році я під час роботи у школі знову повернулася до екологічної просвіти, але вже як керівник гуртка і в подальшому методист. Але весь цей час я також продовжувала брати активну участь у екологічній експедиції на березі Сіверського Дінця аж до початку війни. Протягом 5 років я працювала у ДОЕНЦ, пройшла шлях від керівника гуртка до керівника відділу біології та завідувача відділу організаційно-масової роботи. Крім того, що я організовувала конкурси, заходи, активно займалася методичною роботою та сама брала участь у багатьох методичних конкурсах зі своїми напрацюваннями. Тепер вже я виступала як науковий керівник для своїх підлеглих. Мої учні брали участь у різних обласних та всеукраїнських конкурсах, у яких ставали фіналістами та займали призові місця. Найбільшим моїм досягненням як керівника я особисто вважаю перемогу мого учня на всеукраїнському конкурсі раціоналізаторських та винахідницьких робіт у 2019 році, який посів перше місце та отримав сертифікат патентну реєстрацію свого винаходу. Хоча зараз я давно вже не працюю в екології, але продовжую активно слідкувати за успіхами Донецького обласного еколого-натуралістичного центру і залюбки ділюся своїми напрацюваннями. Робота в екологічному центрі також дала мені дуже багато, відкрила в мені талант керівника і навчила мене працювати з людьми в освіті, чим я, в принципі, зараз і займаюся.